Дякую. Насправді є різні ситуації. Ми їздили із ТСК по фронту і разом з нашою командою. Ви знаєте, що ми регулярно на фронті, на різних напрямках. Ситуація неоднозначна, тому що є позиції, які прям класно зроблені, і я вже про це казав, треба людям потиснути руку і подякувати за їх роботу. А є там, де ці руки просто треба повідривати, тому що це списання коштів і просто робота спустя рукава. І по факту таких прикладів 50 на 50. Щодо фортифікацій по напрямкам, так, їх треба узгоджувати з військовими, але й вони мають правильно бути зроблені для того, щоб були перекриті траншеї, для того, щоб не міг прилетіти дрон. Не лише стояло бетонне укриття, з якого не можна ні вийти, ні в нього зайти, а й зроблені всі необхідні комунікації. І насправді це велика робота, але її треба було робити не зараз, так як робиться сьогодні, а робити ще в 22-му і 23-му році, тоді, коли Офіс фактично забороняв це організовувати і розповідав про те, що ми рухаємось лише вперед. Це круто рухатись вперед, але якщо в тебе є мізки в голові, ти маєш мати резерви і позиції, куди ти зможеш відійти, якщо, не дай Боже, така ситуація виникне.